Члени комісії, відповідно до закону України про культуру та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії, з проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури, розпочинаємо перше засідання комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунальної установи. Перш ніж розпочати, дозвольте представити членів комісії. Нікольченко Юзеф Мойсейович, заслужений працівник культури, доцент історичного факультету Маріупольського державного університету. Резнік Вадим Вікторович, завідувач юридичної консультації Приморського району, член Маріупольської міської колегії адвокатів.
Да, да, это
Бараник Сергій Олексійович, голова Маріупольської організації Національної спілки художників України. Вікато Геннадій Миколайович, директор комунальної установи Маріупольський міський палац естетичного виховання. Курський Володимир Іванович, голова постійної депутатської комісії з питань науки і освіти, духовності, молодіжної політики, справах сім'ї, культури та спорту міської ради. Кривунь Олександр Сергійович, заступник голови первинної організації профспілки металургійного комбінату «Азовсталь». Архангельська Ілона Борисівна, голова громадської організації «Клуб любителів японської культури». Мілютіна Валентина Павлівна, президент громадської організації «Комітет сімей загиблих моряків». Та Чапні Надія Андріївна, голова Маріупольського товариства греків. Відповідно статті двадцять чотири Закону України про культуру, до Департаменту культурно-громадського розвитку кандидатами на посади керівника закладу культури були подані наступні документи. На посаду керівника закладу культури Міський палац культури це Об'єркова Тетяна Борисівна. Пропоную заслухати проєкт порядку денного і затвердити його. Перше питання – прийняття рішення щодо обрання голови конкурсної комісії. Друге питання – прийняття рішення щодо способу голосування, відкрите чи таємне. Третє питання – розгляд документів, які подані кандидатами. Четверте питання – прийняття рішення про допущення кандидатів до участі у другому засіданні конкурсної комісії. І третє – це оголошення результатів і повідомлення кандидатам. Пропоную прийняти рішення щодо обрання голови конкурсної комісії. Які будуть ваші пропозиції?
Кто согласен, говорите я.
Хто не возражає? Юрій Власович?
Нет.
Ні?
Задача.
Давайте вас.
Ну, давайте, что задача надо подписать протокол или что?
Да.
Володимир Іванович. Давайте голосувати. Хто за обрання е, головою конкурсної комісії Курського Володимира Івановича?
Сложно тут, сложно Курского.
Хто за, прошу підняти руку. Хто проти? Утрималися? Прошу вас, ну, до матеріалів.
А мне присоединить надо куда-то, да?
Е, Ну, як вам, як вам зручніше.
Куда материал?
І вам зараз передадуть пам'ятку, згідно якої буде проходити засідання, щоб вам було зручніше.
Угу. Угу. Шановні члени комісії, е, відповідно до положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії е, з проведення конкурсу добору на посаду керівника закладу культури. Так, пропоную прийняти рішення щодо способу голосування. Е, Які будуть пропозиції?
Я предлагаю открытым.
Від, відкрите голосування.
Да, открытым, открытым, да.
Да, что устраивать тут.
Шановні члени комісії, е, тоді пропоную голосувати.
Чтоб один.
Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно, одностайно. Присутні члени комісії проголосували за. Е, Це треба протокол зробити.
Що помічається?
Дозвольте оголосити кандидатів.
Так, тепер секретар, да.
Так, відповідно до пункту першої статті двадцять один Закону України про культуру, керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, також володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. До Департаменту культурно-громадського розвитку були подані документи на посаду директора комунальної установи Міський палац культури від Об'єдкової Тетяни Борисівни. Відповідно до статті двадцять першої Закону України про культуру були подані такі документи. Заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних, автобіографія, копії документів, що посвідчують особу, копію документів про вищу освіту, два рекомендаційні листи довільної форми та мотиваційний лист довільної форми. Я попрошу голову комісії е, зачитати подані документи та ознайомити членів комісії з ними.
Так. Є заява. Так, є автобіографія. Є паспортні дані, які посвідчують особу. Так, є диплом вищої освіти.
Угу. Что я?
Можете ознайомитися з автобіографією.
Нет, я так вот
Так. Мотивационный лист Об'єдкової Тетяни Вікторовни.
Вони ж просто запрошую.
Так, рекомендаційний лист від голови Лівобережної районної адміністрації Очеретина
Мгм. Мгм.
Віктора Миколайовича.
Лівобережна адміністрація.
Так, рекомендаційний лист
Ну, это ж левобережная яка?
заведующий кафедрою філософії і соціології Маріупольського державного університету, доктору соціальних соціологічних наук, професор Случинський В В. Так, Теж рекомендаційний лист. Голова Маріупольського міського комітету профспілки роботників робітників під, підприємництва Величко. Е, За списком всі документи.
Так.
Кому потрібно, можете ознайомитись.
Якщо членам комісії так потрібно ближче ознайомитися, будь ласка.
Я вибачаюсь, освіта яка вища?
А якщо ні,
Освіта, та у нас тільки освіта.
Да, да, будьте добрі.
зараз.
Ми преференції нічого не
Хвилину.
Угу.
хоча б освіта. Які у нас до запропонували.
А документ показывали.
Так, освіта.
Яка освіта і, і, і ким працювала до посади?
Управління персоналом.
Угу.
Так, і економіки праці.
А який вуз?
Зараз.
Це, мабуть, вже післядипломна освіта, мабуть. Галузь управління.
Е, Кваліфікація економіст, менеджер з персоналу. Е, ВУЗ, ВУЗ, ВУЗ.
Как на Донецкий университет похоже.
Академія у- управління персоналом.
Управление.
Між... Так, і ще один диплом. Диплом спеціаліста. Вища освіта. Економіка та управління торговлі та галуз... галузевому хазяйству. Е, Економіст, організатор.
То есть, получается, две освіти, да? Две высшие.
Дві вищі, ну да, два ди- диплома вищої освіти.
А работала в...
Управлінська освіта.
Она же была там, да?
Да, да, да.
Она сейчас работает, да.
Она и работает там, это тот человек,
Да.
Да, она работает на, про- на
который работал.
А кем она до этой должности работала, можно?
протязі.
Ну, три года ж есть у нее, наверное.
Зараз.
Заместителем директора.
Зараз.
С две тысячи третьего года она директор.
А, ну, три года есть.
О, отлично.
А до этого замдиректора.
Мгм.
Ну, что еще? Все подходит.
Да.
Ну, если просто высшее образование, только.
А там только вища, вища освіта.
Ну да, если не зазначено, що, що именно высшая освіта
Стаж роботи у сфері культури.
А там не обов'язково, щоб
именно в галузі.
Да.
Так, да,
фахова була освіта.
Ну да, то
Ну,
да, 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 вища
все.
стаж великий, дивіться, який вже скільки років людина працює.
освіта.
Ну, больше двадцати лет.
Заступник, заступник директора е, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по дві тисячі третій рок, е, з дві тисячі третього року по дві тисячі четвертий виконуючий обе- обов'язки директора, е, з дві тисячі четвертого року по теперішній час директор е, комунальної установи Міський палац культури.
О, то вже прекрасно. Там працює.
Ну, документы в порядке.
З дві тисячі десятого року закончила е, Академію управління персоналом міста Київ.
Да, все нормально.
Спеціалізація управління персоналом та економіці праці. Економіка праці.
То есть она экономист и менеджер. У нее два, два,
Да, да.
Управленец, да.
да, управление, да.
Ну, это как раз.
І досвід великий.
Для руководителя, да.
Так, шановні члени, будуть якісь зауваження по комплектації та повноти
Мгм. Прийняти до, до
При...
документів?
Допустить.
допустити до
Так, тоді треба проголосувати. Так, шановні члени комісії, пропоную вам прийняти рішення щодо відповідальності поданих документів кваліфікаційним вимогам.
Где там?
Так.
Читать.
Прошу проголосувати. Одностайно. Так, за результатами голосування по второму е, допускається до второго засідання е, кандидати, наступні кандидати. У нас одна.
Я перепрошую, пропоную винести на голосування саме питання, хто за допущення цієї кандидатури
один.
Да.
Об'єдкової Тетяни Борисівни до участі у другому засіданні комісії. Хто за? Проти? Утримались?
Ну.
Дякую. Рішення прийнято.
Ну, тоді все, да? По першій кандидатурі.
Так.